Мамо, посилки водій привіз, а гроші ні, стривожено повідомила мені слухавку донька. Вони пропали чи щось сталося у тебе? Мамо, де гроші? Донька моя була не на жарт налякана, адже вперше за багато років вона не отримала конверта з заповітною 1000 євро. Я відіслала додому лише сумки з продуктами і одягом, а грошей вирішила не давати, проте про це доньку не попередила. Мені 60 років, я заробітчанка і в Італії вже 22 роки. Родом я з невеликого села, де не було жодних перспектив для розвитку. Я вийшла заміж 20 років, народила доньку, потім сина. Ми з чоловіком свого житла не мали, тому жили разом з моєю бабусею в її старій хаті. Коли я казала чоловікові, що треба щось думати, бо у нас діти ростуть, він завжди мені відповідав, що він і так робить все можливе. Так, Іван ходив на роботу, отримував мінімальну зарплату, але цього не вистачало, щоб думати про власне житло. Потім чоловік взявся пити. Друзі і оковита для нього стали важливішими, ніж я і діти. В якийсь момент я так втомилася від такого життя, що готова була втекти світ за очі, аби лише не бачити цього всього. І якраз в цей час я почула про можливість виїхати в Італію на заробітки. Вчепилася я за неї, як за останню рятівну соломинку, бо дуже хотілося якихось позитивних змін в житті. Не буду розповідати, як я виїжджала, бо це дуже складно, не те, що зараз. Але, на щастя, мені таки вдалося потрапити в Італію, і я стала першою з нашого села, хто поїхав туди на заробітки. Спочатку я заробляла гроші для того, щоб збудувати для нас будинок. Гроші я відсилала дітям, бо на чоловіка надії було мало. Я з ним згодом взагалі розлучилася. За мої заробітчанські гроші ми звели величезний будинок на 2 поверхи. Я на це грошей не пошкодувала. Вийшло навіть значно краще, ніж я про це мріяла. Коли син одружився, я йому квартиру купила трикімнатну, а доньці з зятем дістався будинок. Начебто все порівну і діти мали бути задоволені. Але потім син захотів машину, став дуже мене просити, щоб я йому в цьому допомогла, бо йому для роботи потрібне авто. Я з розумінням поставилась до цього і дала синові на машину 10 тисяч євро. І цим спричинила перший серйозний розкол в нашій родині. Донька з зятем на мене образились. Сказали, що їм теж машина потрібна, так що треба було або обом давати гроші на авто, або нікому. Я їм пояснюю, що син попросив, і я йому не могла відмовити, а з часом я наскладаю ще грошей і куплю їм машину також. А потім я собі сіла і подумала, чому я маю перед ними оправдовуватися? Діти у мене дорослі, тож я не мушу їх утримувати. Я як і так обом вже достатньо допомогла. І тоді я прийняла рішення більше не відправляти додому ніяких грошей. Буду збирати для себе, бо розумію, що коли повернуся, треба самій про себе подбати.
Я ще не вирішила, чи куплю собі квартиру, чи збудую будинок, але гроші на своє житло вже почала складати. Мені лише 60, сподіваюся, що я ще встигну для себе щось заробити. Донька, коли вперше за багато років не побачила грошового переказу, так засмутилася, що навіть на мої дзвінки тепер не відповідає. Але я на це уваги звертати більше не буду. Нехай діти самі вчаться заробляти собі на життя. Тепер я добре розумію, що не варто привчати нікого на свої заробітчанські гроші.